Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати орхідею Burgundy і насправді поділитися своїми враженнями від другого цвітіння. На жаль, в мене немає окремого відео про перше цвітіння цієї рослини. Хоча, хто давно дивиться мій канал, то ви знаєте, що в мене є цілий плейліст про перше цвітіння підлітка. Бо ці перші емоції, вони неповторні. Але це вже друге цвітіння цієї рослини, яку я ростила з розміру 1,7. Вона в моїй колекції 3,5 роки. І ви бачите, що це вже доросла повноцінна рослина. І навіть цвітіння її в цьому році виглядає по-інакшому. І квіточка більша і гарніша. І бутони вона розкриває легше. Ось що означає доросла рослина. Нещодавно я зняла ось тут листочок. Знаєте, такий ще підлітковий, молодий. І хто скаже, що ця рослина нещодавно була підлітком? Ніхто. Одразу можна сказати, що це така вже доросла рослина. Взагалі гарний кущик, багато корінців. На жаль, вона пройшла кліща на своєму життєвому шляху, бачите, нікуди ці не діваються сліди від нього. Ну, давайте роздивимося квіточку цю. Ще не повністю розкрилася гілочка, але хочеться поділитися красою. Дуже складний колір, насправді пелюсток кремово-рожево-білий. Ось ці такі жовті, якби такі плямки, вони хаотичні. На кожній квіточці вони по-інакшому виглядають. Ось ця перша квітка. І ось ця друга квітка. Насправді дуже цікава. Ось така жовта помаранчева губка є, напевно, ізюмінкою цього сорту. Також ця орхідея зустрічається не тільки в стандартному такому вигляді своєї квіточки, а й з мутацією. Є метелик, є пелорчик, тюльпанчик. І ось пелорчик мені теж подобається. Але щоб я так хотіла прям мати таку мутацію, ні. Квіточка достатньо маленька, і мені вистачає просто милуватися нею у стандартному такому цвітінні. Ось таке сьогодні в мене було відео. Просто показати і розказати, поділитися красою цвітіння орхідеї Burgundy. А ви пишіть в коментарях, чи маєте таку рослину і чи хотіли би ви мати Burgundy в своїй колекції. Я вам дуже вдячна за увагу. Будь ласка, підтримайте канал коментарем і пальчиком догори. А ми з вами побачимося в нових моїх відео. Головне, бережіть себе та своїх близьких.